Про перейменування об'єктів топоніміки на території Шосткинської МТГ – одне з питань, яке розглянули депутати під час депутатських комісій, що відбулися 18 лютого. Мова йшла про перейменування вулиці Некрасова в селищі Вороніж на честь загиблого захисника України.
Я хочу зазначити, що ця вулиця Некрасова, вона єдина в нас залишилася в громаді, яка не була перейменована і яка підлягає дерусифікації. І вже після того, як відбулося взагалі все перейменування, від мешканців Вороніжа надійшло звернення щодо перейменування цієї вулиці на честь Дзюби Дмитра. Дзюба Дмитро проживав на цій вулиці, а наразі там проживають його батьки. І було проведено опитування ініціативною групою від самих вороніжців серед мешканців цієї вулиці щодо перейменування, і було зібрано за 48 голосів. Дзюба Дмитро Геннадійович, він нагороджений орденом посмертно. Народився 28 серпня 89-го року в СМТ Вороніж, навчався в Воронізькій загальноосвітній школі номер 1 імені Куліша. В 11-му році закінчив Сумський державний університет за напрямком економіка підприємства, працював в ПАТ «Сумиобленерго». У травні 23-го року він пішов захищати добровільно батьківщину. Бойовий позивний Дмитро обрав на честь свого рідного селища Ворон, воював на Волноваському напрямку Донеччини, загинув 3 квітня 24-го року під час мінометного обстрілу бойових позицій.
Присутні одноголосно підтримали дану пропозицію. Між тим, Світлана Субтельна звернулася до своїх колег ще з одним проханням стосовно живого захисника України. Стосувалося це нашого земляка Віталія Шумея.
З 2014 року він воює, воював. 3 роки він знаходиться на лікуванні для того, щоб йому повернули, йому вже повернули голову, він вже розмовляє, ще не ходить. І зателефонували волонтери з Чернігова, які зверталися до Ахметова. Сьогодні його лікування 8 тисяч гривень в Мотричах. Прогресія дуже велика. І так, знаєте, сказали, шановні шосткинці, ну ми не можемо якось так виставити петицію про звання герою надання йому, то ви ж уже, будь ласка, він в вашому місті жив, то ви, будь ласка, виставіть цю петицію. Тому ми вчора її вже подали на реєстрацію, цю петицію. Я прошу вас всіх підтримати її і в колективах, бо насправді, якщо подивитися, то більшість всіх петицій це 80% посмертна. А все ж таки, якщо буде в нашому місті Герой України, це Дуже добре, і він заслуговує на це, бо з 2014 року. І коли мама його покійна запитала у нього: "Віталій, коли ти одружишся?", він їй відповів: "Я вже одружився на ЗСУ". Тому в своїх колективах і самі, будь ласка, підтримайте цю петицію по Шумею Віталію.
Проект рішення по наданню матеріальної допомоги сім'ям загиблих та померлих учасників бойових дій присутні теж підтримали одноголосно.
30 тисяч надається матеріальна допомога, 30 тисяч допомога на встановлення пам'ятника і 10 тисяч на надгробок. Але останнім часом є, ну, скажімо так, непорозуміння серед членів сімей загиблих, що одному дали матеріальну допомогу, всю іншому ні. Тому ми на ваш розсуд виносимо проект даного рішення стосовно того, щоб матеріальну допомогу 30 тисяч надавати в однакових пропорціях між мамою, там, батьком і дружиною. Це найближче. Те, що стосується матеріальної допомоги на пам'ятник і на облаштування, буде надаватися одному із членів родини, той, хто буде вже займатися далі, або батьки, або дружина. Там вже визначено, що вони будуть цим питанням займатися.